З плакатами, дітьми і собаками. У середу, двадцять шостого жовтня, до виконкому на несанкціонований страйк прийшли жительки Лозової. Від місцевої влади вони вимагали не чіпати безпритульних собак. По місту їх відловлюють, а потім відправляють до харківського притулку. Комунальники роблять це за заявами лозівчан, яких бродяжки налякали та покусали. Зі страйкарками спілкувалися керівники міста. До чого домовилися, розповість Вікторія Кожедуб.
Під вікнами виконкому страйкують двадцятеро лозівчанок. Їх непокоїть доля собак-бродяжок. Жінки проти їхнього відлову та подальшої відправки до харківського притулку.
Отвозят якобы в приют для содержания, но их там убивают просто.
Натомість городянки пропонують створити притулок у Лозовій. За словами секретаря міськради Сергія Коби, міському бюджету це коштуватиме два мільйони.
Вот только вдумайтесь в эти цифры. У нас когда э, не хватает на медикаменты, не хватает на ремонты крыш, не хватает на все остальное.
Коли пікетувальниці зізнаються про це, вимоги змінюють.
Мы, волонтеры, предлагаем оборудовать здание э, для стерилизации собак и временной передержки и просто отпускать ее в окружающую среду.
Давайте сделаем пилотный проект, сделаем стерилизацию этим собакам, пробиркуем и посмотрим, как они будут дальше жить. Будут они кидаться на людей или не будут они кидаться на людей. Я вам даю сто процентов, что эти собаки кидаться на людей не будут.
Гарантий сто процентов нет, но, как показывает практика, то это правда.
Ветеринари теж не дають гарантії, що стерилізований собака не накинеться на людину. А купити вакцину від сказу в Україні проблематично, каже перший віцемер Олександр Житков. І додає, цього року до лозівських лікарень звернулись двадцятеро городян, яких покусали собаки.
Несколько недель назад э, непосредственно ко мне обратилась э, семья. Э, Увидели, собака попала в беду. Муж попытался оказать помощь этой собаке, она его покусала. Людям оказывать помощь нужно. Мы смогли оказать через выделение материальной помощи.
У мерії вже є пропозиція від однієї з громадських організацій облаштувати приміщення для безпритульних тварин.
Я бы хотел бы, чтобы эти люди, которые пришли на митинг, э, в конце концов э, нашли выход на эту организацию и пришли хотя бы как волонтерами, убирали за этими собаками, приносили корм им, потому что все это стоит очень серьезных денег.
Сергій Коба каже, у його під'їзді теж мешкає бродячий собака. Лозівчани його підгодовують, але в квартиру не забирають. Прихистити тварину секретар міськради пропонує пікетувальницям. Як з'ясовується, частина з них не утримує вдома собак. Учасниці акції кажуть, що захищають неагресивних бродяжок і для них готові відкрити притулок. Робити це збираються за свої кошти, фінансової підтримки міської влади та городян.
Будемо проводити акції, які будуть, як кажуть, піднімати свідомість наших громадян.
Поки ж волонтерки йдуть на перемовини до головного комунальника міста Олександра Залізінського. Він каже, якби собаки не кидалися на людей, ніхто б їх не чіпав. За словами начальника управління Ж К Г, лозівчани стали частіше скаржитися на безпритульних собак. Цього року комунальники виловили їх майже сотню. Вікторія Кожедуб, Роман Чебіряк, Т Р К «Лозова».